Вже друга команда не змогла завадити баскетболістам Тирлича здобути очки в чемпіонаті першої ліги. В першій грі з баскетбольним клубом «Ужгород» фінальний свисток судді зафіксував рахунок вісімдесят вісім на шістдесят три. Перевагу тирличан у двадцять п'ять очок вболівальники зустріли гучними оплесками. Правильна побудова гри дала свій результат, наголосив граючий тренер баскетбольного клубу «Тирлич» Андрій Романиця.
Це в групі наш основний конкурент. Вже на протязі чотирьох років всі ігри складаються з ними не, в нас не також благополучно. Ми під час ігор з Б К Ужгородом травмуємося. Ну, завжди нещасливо закінчилось. Перший раз цей тур закінчився щасливо. Перемогли ми переконливо, більше двадцяти очок, дали поіграти всій команді, молодим гравцям, ставили перед собою ціль наіграти наші комбінації, а також відпрацювати в захисті.
У складі баскетбольного клубу «Тирлич» в грі проти ужгородських баскетболістів зіграли як вже досвідчені гравці, так і молодь. А це свідчить про те, що всі коломийські баскетболісти мають відмінну форму та взаємозамінні на паркеті. Результат коломийський клуб показує добрий, навіть попри складнощі.
Хотілося б, щоб комфортніше були умови в залі, щоб все-таки зал був, опалювався, було тепло, була добра вентиляція і покриття. Я сподіваюся, що чинна влада зверне на це увагу і покращить умови для спортсменів.
Друга гра недільного ранку з командою «Ужгород» також завершилася перемогою господарів майданчика. Більше того, у складі коломийського клубу на паркет виходили переважно молоді гравці. І після завершення другого періоду на табло красувався рахунок сорок п'ять тринадцять на користь баскетбольного клубу «Тирлич».
Нам завжди важко в Коломиї грати перші ігри. Ну, особливо сьогодні, коли у нас, можна так сказати, змінився склад, ну, дуже багато молодих гравців. В принципі, десь задоволений, десь не дуже задоволений.
Як результат гри рахунок сімдесят дев'ять сорок сім на користь коломийських баскетболістів. Наступну гру тирличани проведуть на виїзді з баскетбольним клубом «Діді Бао» в місті Кам'янець-Подільський.